Новий міністр охорони здоров'я приїхав подивитися на багатостраждальний перинатальний центр Львова та розповісти, як запрацює медицина європейського зразка на Галичині. Перинатальний центр вже майже півтора року в руїнах. Дах зняли, а грошей на ремонт немає. Медичний центр без покрівлі перезимував уже двічі. Сьогодні новоспечений міністр здоров'я Олександр Квіташвілі приїхав подивитися, над чим стільки часу працюють. Та з розчаруванням зазначає, ремонт перинатального центру – катастрофа.
Надо найти деньги и хотя бы достроить один корпус. Надо просто искать ресурсы. Это просто в нормальном лексиконе называется вредительством. Больше это никак нельзя назвать, потому что э, это не то, что начали, там, где не кончилось. Это просто, ну, как будто под бомбежкой все находится.
Працівники ще в минулому найкращого пологового вірять, що новий міністр все ж знайде майже сто шістдесят мільйонів, аби відремонтувати медичну установу.
Міністр не пообіцяв виділити кошти, сказав, що будуть шукати джерела фінансування. Якби в нього, напевно, в кишенях були гроші, він би це <laughs> видав одразу.
Окрім огляду перинатального, у міністра було ще одне надважливе завдання – презентувати львів'янам медичну реформу. Квіташвілі зазначив, відтепер ніяких експериментів не буде, а тільки дії. Тож дві тисячі п'ятнадцятого року, обіцяє, ліки значно подешевшають, а гроші з держбюджету витрачатимуть винятково на людей.
Чтобы государство платило за услуги, а не за койки. Это значит, что мы, мы будем концентрировать государственные деньги на помощь тем людям, которые и, и, и выдавать стопроцентную помощь тем людям, которые более нуждаются в этом.
Про важливість медреформи говорять і обласні депутати, впевнені, що Львівська область цього потребує.
Воно повинно е, призвести до е, більшої доступності послуг охорони здоров'я, зменшення корупції, очевидно, в галузі. І, зрештою, для Львівщини важливо це.
Відтак міністр здоров'я обіцяє, перші зміни зі зниження цін на медицину львів'яни зможуть відчути вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.